Добрий день, малята, добрий день. Вдягайте рукавички, діти, і ставайте у таночок, адже на дворі зима, а ми будемо грітися.
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо свій танок. Так долоньки попрацюють, а так ніжки потанцюють. Рукавичками стряхнемо, свій таночок почнемо. Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо свій танок.
Діти, до нас йде вже новий рік, тож давайте його зустрічати.
Білий сніг у сніженьку простели доріженьку, від хати до хати новий рік зустрічати, від хати до хати новий рік зустрічати. Ми зустріть зуміємо танцями і співами, бо живем щасливо, всій землі на диво, бо живем щасливо, всій землі на диво. Круг ялинки станемо, на ялинку глянемо, ручки всі сплетемо, знову заведемо, ручки всі сплетемо, знову заведемо. Білий сніг у сніженьку простели доріженьку, від хати до хати новий рік зустрічати, від хати до хати новий рік зустрічати.
Пада сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Який кумедний віршик, правда, діти? А якщо його спробувати заспівати, получиться кумедна пісенька. Давайте спробуємо. Пада сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. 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 Діти, а ви вже прикрасили свою ялиночку? Тоді спробуйте її ще й намалювати. Наприклад, ось так. Мілками можна намалювати, бачите? Ялиночка яка красива, із свічками. От. А можна ще ось так намалювати, да, іграшки фарбами. Ось. Ось такі картини красиві можна зробити. А сьогодні ми ще вивчимо для нашої ялинки пісеньку, щоб ставати з друзями навколо неї і водити хоровод.
У малят ялинка в пишному уборі, вогники веселі світять, наче зорі. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Нас, ялинко люба, не коли голками, веселися завжди з нами малюками. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти.
Ми співати любим, любим танцювати. В нас малят сьогодні новорічне свято. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти.
Ну, то що, діти, сподобалася пісенька? Мені теж вона така радісна, весела, святкова. У цій пісні є три куплети і приспів. Після вступу починаємо з вами слухати початок першого куплету, а потім співаєте. Так, як ми вчимо і завжди. У малят ялинка в пишному уборі. Тепер ви повторюєте, діти, у малят ялинка, будь ласка. Вогники веселі світять, наче зорі. А тепер приспів, малята. Ой, ялиночка, славна ти, славна ти. Повторюємо. Дітям радісно посвіти, посвіти. Тепер ви повторюєте. Дітям радісно посвіти.
Нас, ялинко люба, не коли голками. Повторюємо, діти. Веселися завжди з нами малюками. Молодці. Ой, ялиночка, славна ти, славна ти. Повторюємо, будь ласка. Дітям радісно посвіти, посвіти. Ну що ж, діти, ми вивчили два куплети сьогодні цієї пісеньки про ялинку. Наступного разу вивчимо третій і тоді заспіваємо під ялиночкою цю пісеньку і зі своїми друзями будемо водити хоровод. А на цьому будемо сьогодні закінчувати наше музичне заняття. І що ми один одному співаємо? До побачення!